Не сезон, немає роботи, зарплата п'ятнадцять доларів, я бастую, я не буду виходити на роботу, платіть мені вісімнадцять. Вриваюся у це відео для того, щоб поділитися з вами інформацією, чому ж мене позбавили моєї страховки по безробіттю. Коли мене звільнили з роботи, я оформила собі Employment Insurance і могла рік користуватися цією страховкою. Про деталі пізніше. А зараз хочу з вами ще познайомитися, тому що, скоріше за все, мене дивляться і нові люди. Мене звати Даша, і я проживаю у місті Галіфакс, провінція Нова Шотландія, Канада. Ми вже тут о, один рік і вісім місяців. Час минув дуже швидко. Є висновки, які ми зробили, є такі думки, коли я кожного дня у мене щось нове. Одного дня я кудись переїжджаю у інше місто, у іншу провінцію, на інший день я розумію те, що я вже тут звикла і мені тут подобається. І взагалі, коли на вулиці сонячно, наприклад, як сьогодні, то у мене все добре і у мене гарний настрій. Тож, якщо ви підписані на мій інстаграм, поздравляю, то ви в курсі завжди усіх новин, дивитеся мої смішні ролики і так далі. Ми з вами на одній волні. Але якщо ви дивитеся мене вперше на Ютубі прямо зараз, будь ласка, підписуйтеся, так як на Ютуб і на мій інстаграм. Посилання я залишу у описі під цим відео. Так само, як я вам зараз буду, я відкрила собі на ноутбуці, бачите, мій Reels саме з інстаграму, і саме звідти я буду вам читати і зачитувати критерії, які потрібні для подачі на цей Employment Insurance. Дуже кратка передісторія. Мене звільнили з роботи. Я пройшла випробувальний термін. У Канаді він відбувається три місяці. Якщо після трьох місяців ви підходите вашому роботодавцю, ви залишаєтеся працювати на цій роботі. І як я думала, що вас не мають права звільнити. Тому що під час випробувального терміна ви можете прийти на роботу і вам скажуть у будь-який момент, типу, сьогодні твій останній робочий день, ми з тобою більше не хочемо працювати. Тому що ви просто не підійшли і ви не проходите цей випробуваль... не пройшли цей випробувальний термін. У мене він був пройдений, я пропрацювала там півроку, це була робота у салоні як spa attendant, це все це є у мене у актуальних сторіс, у моєму інстаграм, будь ласка, підписуйтеся, і там ви почитаєте, там прям є таке віконце в актуальних сторіс, моя, моя перша та друга робота у Канаді. От одного дня а, мене звільнили з роботи, відео про звільнення перші хвилини після звільнення теж є на моєму ютуб-каналі, передивитися. Я прийшла, мене звільнили, я не очікувала, у нас не було ніяких там інцидентів і нічого такого. І що я зробила? Подалася на Employment Insurance.
Якщо б я пішла сама з роботи, я б цього не отримувала. Так як мене звільнили, або якщо б я, наприклад, працювала на цій роботі, і у нас через те, що не сезон, немає роботи, це не ваша вина, тобто у сезон у вас немає роботи, ви б теж могли б податися на цю е, страховку Employment Insurance. От. Я подалася на цю страховку, мене підтвердили і все. От, е, упродовж одного року, тобто до наступного року листопаду, я могла б користуватися цими грошми. Виплачують п'ятдесят п'ять відсотків від вашої заробітної платні кожні два тижні. От я і отримувала по сімсот доларів, там сімсот з копійками кожні два тижні. Бо мене було, дуже багато було запитань. Люди дивляться, наприклад, да, що я там вже там четвертий місяць без роботи, але живу ж якось. І люди в інстаграмі запитують, як ви виживаєте, як ви живете, о Боже, о. От. Це все дякуючи цій страховці. Що це взагалі за страховка? Ви коли працюєте на роботі, у вас у statement і кожного разу, коли вам виплачують заробітну плату, вам дають statement. Там написано, скільки там пішло на пенсію, скільки налогів і так далі. І там є... Та що ж таке? І там є така графа E I, Employment Insurance. І от ваш роботодавець кожного разу сплачує, сплачує за цю страховку. І от у такій ситуації, в якій, наприклад, опинилася я, я можу потім отримувати ці кошти. Що потрібно для подачі? Ви маєте підходити, по-перше, під такі критерії. Перше, ваш роботодавець мав сплачувати цю страховку. Це те, що я вам, про що я тільки що говорила. Ви можете це перевірити або запитати взагалі у вашого роботодавця, чи є ця страховка у вас. Друга критерій – це вас звільнили не через вас і ви не винні. Коли вас звільняють, вам дають Record of Employment, така бумажечка, у якій вказано причину вашого звільнення. Якщо це було через конфлікт, наприклад, ви вже не підійдете під цю страховку. Якщо буде вказано, що ви пішли самі з роботи, захотіли звільнитися, це не підійде. Якщо буде, от у мене категорія написана «причина без причини». <laughs> Ну, тобто звільнили, не знаю, от, от не було причин для звільнення. Наступний критерій. Ви постраждали через лісові пожежі або повінь. Це теж підходить. Також ви безробітні та не отримували оплату більше семи днів підряд за останні п'ятдесят два тижні. Наступне. Ви готові працювати та шукати нову роботу. Ви маєте вести облік роботодавців, з якими ви контактували, яким віддавали своє резюме, проходили співбесіди, для того, щоб після того, як ви подали заявку на Employment Insurance, давати звіт у податкову кожні два тижні. Це те, те, що зараз я роблю. Кожні два тижні я звітуюся, це я роблю взагалі онлайн, це все дуже просто. Звітуюся у податковій. Ви відповідаєте на елементарні запитання по типу там, Чи готові ви працювати full-time? Звісно, що так, ви вказуєте. Чи виїжджали ви за межі Канади, кажете там ні, чи отримували якісь гроші, чи є якісь гроші, про які ми маємо знати, можливо, ви отримали, можливо, ви десь там влаштувалися на якусь іншу роботу, на part-time. От, усе це ви там просто відповідаєте, типу, як тести, і подаєте свій звіт. Наступний критерій – ви напрацювали необхідну кількість застрахованих годин за останні п'ятдесят два тижні. Роботодавці можуть сумуватися. У мене було напрацьовано п'ятдесят два тижні, а враховуючи те, що десять місяців до цього я працювала у готелі. Там у мене була застрахована теж, теж сплачував роботодавець Employment Insurance. Після цього я пропрацювала шість місяців у салоні, і у мене не збиралося оці п'ятдесят два тижні. От, і в принципі я є претендентом і я можу отримувати цю виплату.
Так, мої шановні, увага, увага, хочу зробити коротеньку вставочку. Якщо ви збираєтеся їхати у Канаду або ви вже знаходитеся у Канаді і не підписані на цей телеграм-канал, то ви багато чого втрачаєте. Я вас запрошую у телеграм Атлантичної Канади. Будь ласка, підписуємося, читаємо новини не лише про Атлантичну Канаду, а й в принципі про цю країну. Залишаю посилання у описі під цим відео, або можете шукати у телеграмі у пошуковій лінії Atlantic Canada News. Дякую!
Які критерії? Ви не можете мати виплату, якщо ви добровільно звільнилися з роботи, це те, про що ми вже з вами говорили, ви вже це знаєте. Вас було звільнено через вашу поведінку, ну, наприклад, якийсь там конфлікт стався, не знаю, і усе таке інше, якщо ви бастуєте. От я запостувала, наприклад, у мене там зарплата п'ятнадцять доларів, я бастую, я не буду виходити на роботу, платіть мені вісімнадцять. Тобто, ну, звісно, що ніякої страховки. Усі ці критерії, все це ви, у мене є у моєму інстаграм-аккаунті. Е, знайдете такий, е, таке відео, називається «Як отримати гроші, якщо вас звільнили з роботи у Канаді». А тепер розповім, чому позбавили цієї виплати. Вони там зараз, податкова зараз у роздумах, вони відправили, коротше, там зараз така історія. Я вчора була одну годину на зв'язку з податковою ще й по телефону. Під час того, як я отримувала Employment Insurance, я влаштувалася на роботу у салон на part-time. Це була робота кожного понеділка по чотири-п'ять годин за п'ятнадцять доларів. Все, більше годин мені не давали. Коли я туди влаштувалася, я подзвонила у податкову, повідомила про те, що я влаштувалася і те, що я буду отримувати якісь там кошти, і е, хотіла відмінити цю страховку. На що мені сказали? Так як у вас це part-time, у вас мало годин, Ви можете залишитися на цій страховці. Тобто ви можете їздити туди на роботу на part-time і отримати свою страховку. Я кажу: боже, дуже добре, дякую, я дуже цьому вдячна, звісно, що ми її залишаємо. Таким чином я там працювала, працювала у цьому салоні, після чого я вирішила звідти піти. Я поговорила зі своїм роботодавцем, звільнилася з цього салону, і я не знала, я не знала про те, що якщо я звільнюся з цього салону, у мене почнуться, ну, якщо це можна назвати, проблеми з Employment Insurance. Я, як зазвичай, подала свій звіт, двотижневий звіт за два тижні онлайн. Мою заявку було прийнято, але було написано: увага, зателефонуйте за цим номером та поясніть, чому ви припинили свою роботу з роботодавцем, роботодавцем, чому ви пішли з цієї роботи. Тому що у своєму рапорті, звісно, що е, я вказала те, що я е, припинила працювати з роботодавцем. Ну от я і подзвонила у податкову. І, звісно, що мене питали? Чому ви припинили працювати з цим роботодавцем? Чи ви пішли добровільно? Було дуже багато запитань, вони кожного разу перекидували мене на лінію, зачекати, потім задавали знову запитання. Перед тим, як дзвонити у податкову, я зв'язалася з бухгалтером. У мене у інстаграмі є, ми проводили а, з нею ефір, і я взяла у неї, попросила у неї пораду та рекомендацію, розповіла їй про ситуацію. Кажу, невже мене хочуть позбавити цієї виплати через те, що я пішла з цього part-time у? Моя зарплатня там була п'ятдесят три долари. Ну, тобто, мені немає сенсу туди їздити. Це година від мого будинку. Я, е, у мене немає цієї карточки. Українці ж тут отримують карточки на рік на автобуси. У мене немає цієї карточки, вона вже давно закінчилася, я сплачую за проїзд. Тобто я витрачаю більше, ніж я отримую. Що таке п'ятдесят три бакси? Це, ну, не знаю, піти купити там хліба, молока, яєць, може, ще вийде. Ну, тобто. І вона мені дала пораду сказати, що я шукаю full-time і все таке інше, що я готова працювати, але не те, що я пішла самостійно, а те, що е, у роботодавця немає для мене роботи. Звісно, що я їй сказала податковій. Потім мене запитували, чому я кажу, що у них немає для мене роботи, але у моєму Record of Employment вказано, що я пішла сама, і тут я почала викручуватися. Я говорила про те, що я не можу працювати тут part-time, тому що роботодавець мені не пропонує піти на full-time. Це перша причина. Друга причина – те, що я шукаю full-time роботу. Я е, У пошуках я кожного дня, щоб ви розуміли, розсилаю резюме на, вже на будь-які роботи, куди вже тільки <laughs> можна, на те, що я вмію і не вмію, і на е, это, как буде пекар, і на пекаря відправляла, і на кого тільки завгодно. Висновок такий, що мені повідомили про те, що мою заявку, мої відповіді, усю цю, всю цю ситуацію передали у інший департамент. Вони там будуть розбиратися, вони там, коротше, будуть приймати рішення, чи маю я право далі продовжувати отримувати свої виплати по Employment Insurance. Не знаю, скоріш за все, я так відчуваю, що це буде припинено, і насправді, можливо, я вже, якщо б я, якщо я зараз знайду роботу, тому що діло йде до весни, і я сама вже хочу її припинити, тому що не хочу потім не, не мати ніяких проблем, ми скоро подаємося на піар. От, і хоча імміграційний консультант, в принципі, сказала, що Employment Insurance ніяк не впливає на отримання піар, тому що це ті самі кошти, це страховка, яку ви сплачували, ти сплачував ваш роботодавець. Так от, вам бажаю не робити таких помилок, як я. Якщо ви вже отримуєте Employment Insurance, ви є претендентом на цю виплату, не влаштовуйтеся на роботу або влаштуйтесь на ту роботу, з якої вам не захочеться піти, або вас не звільнять знову, і усе таке інше. Отримуєте? Отримуйте. Цю зиму важко пережити, тому що я, в принципі, я готувалася до зими, я знала, що таке буде, я знала, що не буде роботи, буде дуже важко з цим і так далі. Але я не думала, я була готова, а, тобто я пропрацювала півроку, я розуміла, що мене не звільнять. А як виявилося, що мене можуть звільнити, тому що у правилах Нової Шотландії є прописані такі правила, і які саме ви теж можете прочитати. У мене є у інстаграмі, просто пролистайте трошки е, мій аккаунт, ленту донизу, і там ви все знайдете. У цей понеділок. У цей понеділок, вже дванадцятого лютого, я буду здавати екзамен. А якщо буде цікаво, в принципі, теж можу цією інформацією поділитися, як я здавала е, цей екзамен, які взагалі потрібно будуть документи, е, у яку сферу, як ви думаєте, я взагалі йду, екзамен з якої ніші я взагалі буду здавати. Напишіть, будь ласка, у коментарях, дуже цікаво, що ви думаєте про те, чим я взагалі займаюся. От, як я шукала модель для екзамену, все це я готова буду з цим поділитися, якщо буде активність і якщо ви цим зацікавлені. От. Ну і, в принципі, підписуйтеся, залишайтеся на моєму каналі, завжди відкрита, відповідаю, якщо бачу, якщо маю час, наприклад, як зараз, тому що я що не маю роботи, але дай Боже, дай Боже, скоро буду мати. Усім гарного дня!